Володимир Путін, це тобі моя відповідь на все життя. Якщо ти прийдеш на Україну, тут твоя кар'єра і закінчиться. Гей, гей! Гей, гей! За весною літо, за зірками вітер, заплетує вінок, будуть мені квіти. Кажуть, земля без слів, а вона жива, кажуть, що гори пил, а вони співа, каже, шкодуй себе, а я просто небо, тиша і спокій всім. А мені не треба, можливо, світ змінити, так знаю, нам давно не зупинити цей. Там за обрієм, де зорі стали коло, я запалю ціле небо, цілий всесвіт полум'ям очей. Разом! Гей, гей! Гей, гей! За весною літо, за зірками вітер, заквітує вінок, будуть мене квіти. Кажуть, мільйони сонць, а вона одне, кажуть, безмежна ніч, а вона мене, кажуть, любов це сон, не шукай даремно, кажуть, її нема, але все дарма, можливо, світ змінити, так знаю, нам давно вже зупинити цей. Там за обрієм, де зорі стали вколо, я запалю ціле небо, цілий всесвіт полум'ям очей. Гей, гей! За весною літо, за зірками вітер, заквітує вінок, будуть мене. А тепер всім братам і сестрам по всій Україні передаю рівне вітання. Рівне чарівне! Є! Передаємо вітання сходу, заходу, центру, півдню, півночі. Є! Кажуть, шкодуй себе, над горами ніч, кажуть, любов мине, ти її не клич, кажуть, забудь але я прийду до тебе поза часи вітри, так що вір до себе. Гей, гей! За весною літо, за зірками вітер, заквітує вінок, будуть квіти. За зірками буде вітер, заквітує вінок, будуть мене.
То все, що ти знімаєш на камеру, то все треба буде потім окремо. Зараз такі ролики зробимо і в інтернеті будемо збирати кліки, такі лайки. Всі сьогодні покладете, скажете, треба збирати лайки, тому що весь наш концерт був присвячений тому, що Україна має бути одна ціла. Я хочу до старших людей звернутися. Люди, що ви собі думаєте? Що наші політики собі гадають? Як ви ставитеся до того, що вони роблять? Яке ваше відношення? І це лайк – це так, а не лайк – це отак. Я так і думала. І що будемо робити? Тримаємо Майдан до кінця? Я не сподівалася на іншу відповідь. Що сказав? Путін геть? Путін! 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 Чесне слово, те, що він робить, від слова «банда» він не відрізняється. То, що на Майдані кричали «банду геть», то, напевно, було все-таки адресовано і йому. Я дуже безстрашна по відношенню до всіх висловлювань щодо Путіна і робила це публічно. Одна з найбільших таких гострих моїх інтерв'ю було в Америці на CNN. Мене попросили особисто звернутися до Путіна, і в прямому ефірі я йому сказала все, що я про нього думаю. Після цього ведучий CNN сказав, чи я не хочу взяти собі охорону. Я сказала, що, в принципі, говорю правдиві речі, і тому я не переживаю. І швидше за все охорона потрібна Путіну. Ой, летіли дикі.